Добрий день, шановні підписники. Сьогодні забираю автівки, які придбав минулого тижня. Темно-сірий Grand Scenic 2007 року з двигуном 2.0 бензин. Сірий це Scenic 2006 року з двигуном 1.6 бензин. Обидва автомобілі мають шестиступеневу коробку передач. Машини планую переганяти на відстань 600 км. За цю поїздку хочу протестувати реальний розхід палива в обох автівках. Зауважу, що в них різного розміру колісні диски, в Сценіка 15 радіуса, в Гранда 16 радіусу. Також автівки мають різницю в вазі близько 200 кг. Різницю у вазі ми компенсували трішки тим, що в Grand Scenic веземо лобове скло до Mercedes Sprinter, яке сюди влазить беззаперечно, без всяких зайвих зусиль. А у Scenic ми переклали гуму зимову на металевих дисках від Grand Scenic. Це приблизно, думаю, десь кілограм 60. Зараз я зроблю скидання бортового комп'ютера як на одній машині, так і на іншій. Стан керма чудовий в Сценіку. Воно тут не шкіряне, але має дуже гарний вигляд при пробігу 203 тисячі кілометрів. Отож, що у нас тут по бортовому комп'ютеру? Показник оливи норма. На даний момент в автомобіля середній розхід 6,9 літрів. Це 6,9 за пробіг 583 кілометри. Я не відразу пригадав, як робити скидання, але розібрався. Отож, зараз все перевірю, чи все скинуто. Так, добре. Можна тепер перейти в Grand Scenic, зробити обнулення ще й там. Показник оливи також коректний. За весь пробіг оливу не взяла ні одна, ні друга автівка. Значить, в Grand Scenic середній розхід показує 8 літрів. Роблю скидання. Цей показник встановився за 2043 кілометри. Теж роблю скидання. Все. Чудово. Хочу показати вам стан швиденько Grand Scenic. Жодних подряпинок, пошкоджень суттєвих. Взагалі стан машини чудовий. Шкіряне кермо без суттєвих пошкоджень. Так. Виїжджаємо. І так, показую реальні заміри. Проїхали вже 182 кілометра після обнулення. Розхід у мене на 2-літровому Grand Scenic 6,6 за цей пробіг, але ми почали їхати трошки швидше, перед цим їхали повільніше. Зараз почали там 115, місцями 120. Кум ззаду на Сценіку. Значить, у мене розхід 6,6 при швидкості 100, 110, 115. До цього ми їхали від Луцька до Рівного зі швидкістю 90, 80, ось так. То в мене розхід був 6,1, 6,2. Зараз загальний у мене розхід 6,6 за 180 км. Кума дзвонив, запитував, показує 5,8 на 1,6 бензинові. Так що ось так. Ось такі реальні показники розходу. Що можу сказати по Grand Scenic? Політ взагалі чудовий, питань нема ніяких. Розхід для 2-літрового бензина, я рахую, це то, що треба. Хто їздить помірно 10 тисяч кілометрів в рік, то газ ставити, я вважаю, недоцільно. І так, анонсую вам уже трішки свою площадку. Ось вона має такий вигляд. Будівництво йде повним ходом. Плитка для встановлення також вже приготовлена. І що ж, покажу, який реальний розхід вийшов в Renault Scenic 1,6 бензин з подорожі. Так, 5,9 розхід за 583 кілометри. Ось так. Переміщаємося в Grand Scenic, де 2-літровий бензин. В неї споживання трошки більше.
Ключ. 6,7. Це з врахуванням того, що сьогодні трошки я ще поїздив по місту. Тут показує пробіг 570 км. Так що ось так. Щодо розходу, з цим питання закрито. А тепер хочу показати вмісткість двох цих автомобілів. Renault Grand Scenic і Renault Scenic, звичайно. Що сюди влізе? Значить, для прикладу, я залишив тут одну сідушечку складену. Зараз я її заберу. Показую, коробка від звичайної пральної машини. Це гарний хазяйський автомобіль. Одна коробочка. І без проблем в Grand Scenic стає інша коробка. І залишається місце для одного пасажира. Це для того, щоб розуміти, який об'єм цього авто. Дивіться, і без проблем можна їхати куди завгодно. Зараз я ще сюди спробую прилаштувати коробку від невеличкого холодильника, десь 1,50 м висотою. Перелаштував ці ж коробки в Сценік. Видно, що трішки стерчить, але я думаю, ляда закриється. Да, без проблем, закривається. В Renault Grand Scenic з цим взагалі питань не виникає, ляда закривається. Сюди я поклав коробку від холодильника. Будь ласка, навіть місце залишається позаду. Без проблем все закриється. Попереду ще запас сантиметрів 10, якщо сидіння водійське трошки піддвинути. Загалом ось такі хазяйські сімейні машинки. Тепер більш подробно розповім про технічні характеристики цих двох автомобілів, а точніше про те, чому я вибрав саме їх із усього асортименту автомобілів, які були на авторинку. Так, розпочну розповідь про Renault Scenic 1,6 бензин. Чому саме його я вибрав? Коли продавця ще не було, я в першу чергу перевірив лакофарбове покриття. Тут жоден елемент не фарбувався. Вдруге, все чітко, все в пределах норми, 120-140 мікрон. Далі я перевірив шиби по колу. Шиби також, зараз автомобіль проїде. Шиби також всі рідні 2006 року, без пошкоджень, без тріщин, без сколів від камінців. Тобто питань не виникало. Перевірив стан гальмівних дисків.
Вироботка невелика. Дуже сподобався мені також стан вихлопної системи, тобто стан труби, що може характеризувати гарну роботу двигуна. Ось. Дивіться, яка труба чистенька, свіженька, без масла, без нічого такого, без всякої копоті. Далі перевірив фари по колу, стопи, все без тріщин, без пошкоджень, все нормально. Після того, як вже з'явився власник, я оглянув, звісно ж, двигун. Двигун не митий, має гарний вигляд, стан, олива світленька, рівень середній, я проїхав 600 км, рівень оливи не змінився, не зменшився, все нормально. Є, звісно, запотівання в районі колодців, тобто там, де свічки ставляться. Це для цих моторів такими пробігами 200 тисяч, це характерно. Це по бажанню клієнта можна міняти, можна не міняти. Клапанну кришку, ущільнюючі кільця. Стан охолоджуючої рідини чистесенька. Рівень правильний, рівень не змінювався. Зараз автомобіль стоїть під наклоном, то показує максимум. Також при виборі автомобілів я часто звертаю свій погляд на ось такі шильдики, де можна побачити пробіг автомобіля, який був відзначений ще за кордоном, коли машина проходила сервісне обслуговування. В даному випадку замінювали оливу в двигуні на пробігі 193 тисячі кілометрів. Грудень місяць 23-го року. Пробіг був 193 тисячі. Наразі це 203. О, от тобі і воно відпало. Так, вчіплю або покладу в документи. За ВІН-кодом я перевірив по CarVertical, яка була історія по автомобілю. Значить, 141 тисяча пробігу в даному автомобілі було в 2019 році. Тобто пробіг також підтверджується. Все нормально. Так, що ще хочу розповісти. Перевірив електрику. Загалом все працює, окрім заднього правого склопідйомника, але я ще до нього гляну. Система кондиціонування працює. В даних автомобілях, в Renault Scenic'ах, Меганах, Grand Scenic'ах в цих роках зазвичай є проблема з тим, що на малих оборотах або на середніх оборотах не хоче працювати пічка або клімат. Тут, що в одному автомобілі, що в другому, все працює без проблем на будь-якому положенні оборотів вентилятора. Все добре, питань не виникає. Склопідйомники працюють, електрогальма працюють що там, що там, дзеркала так само регулюються. Електрозамки в багажниках працюють, бо буває таке, що вони не працюють. Загалом сильних якихось нарікань немає. Ну, а то, що тут ще потрібно трішки технічно обслужити, то я це, звісно, зроблю. В Сценіку потрібно зробити, як я говорив раніше, фазорегулятор, бо він там стукає на холодну.
В Grand Scenic там потрібно замінити ступічний підшипник передній правий. Все, більше ніяких питань нема. Поїхали, далі буду розповідати про Grand. Тепер більш детально розповім про Grand Scenic. Що мені в ньому сподобалося? В першу чергу це, звісно, комплектація. Адже в ньому є практично все, окрім підігріва сидінь. Панорама, складання дзеркал, безключовий доступ, 16 титанові диски, фаркоп, лінзована оптика. 7 місць. Для когось, можливо, це також буде актуально. Кому не актуально, без питань, можете користуватися як повноцінним п'ятимісним автомобілем. Також, поговоривши з продавцем, поторгувавшись з ним, я добився, щоб дали ще зимову гуму на металевих дисках, а також райлінги. Хоча продавець спочатку за них хотів за все це гроші. За допомогою CarVertical по VIN-коду перевірив даний автомобіль, інформації жодної не знайдено. Але є такий сайт Kenteken, за допомогою якого можна перевірити автомобілі, які були пригнані з Нідерландів, так як даний екземпляр. За інформацією, яка була на сайті, ще до покупки автомобіля я дізнався про всі його техогляди, які він проходив в Нідерландах кожного року, де було вказано, які були проблеми з даним автомобілем за весь його час експлуатації від початку його купівлі у 2007 році. Там були такі незначні проблеми: порваний пильник, недостатній протектор шин, неправильно відрегульовано ближнє світло, ну, взагалі таке дріб'язок. Плюс мене дуже здивувало те, що продавець без проблем показав мені всі ці самі папери, які я дивився в електронному варіанті, тільки ось ця історія збережена. Що значить автомобіль в одних руках? Значить, в 2023 році, в листопаді, тобто рік назад, був пробіг 226 тисяч. У 2022 році, той самий місяць, листопад, 218 тисяч. 209 було у 2021 році. І так далі. Вся історія до 2007 року, 19, 20 рік, 19. Все є повністю. Пробіг підтверджений 100%. Тут сумнівів взагалі ніяких не виникає. Також тут ще є ось така позначка про заміну оливи на пробігу 203, 226 тисяч кілометрів. Знову ж таки, дата кінець 23-го року. Далі. Що ще із такого цікавого, що було по цьому автомобілеві?
Я перевірив повністю всю електрику. Все чудово, чудово працює, жодних нарікань взагалі немає. Панорама, складання дзеркал, пічка, кондиціонер, безключовий доступ працює. В таких роках на всіх дверях і на багажнику це рідкість. Попадалось так, що дуже часто працюють взагалі одні лише двері, а інші не реагують. Також в автомобіля встановлені нові тормозні диски разом з колодками. Випрацювання взагалі немає. Взагалі. Нуль. Вже, як ви знаєте, а може хто не знає, зазвичай на ринку продають автомобілі без сертифікатів. Сертифікати я на ці автомобілі поробив. Тобто на нового власника виписується лише договір купівлі-продажу, сертифікати зроблені, і автомобілі можна їхати і ставити на облік в МРЕО. Так що ось така інформація. Далі я буду ці автомобілі готувати до продажу, отож слідкуйте за каналом. Вони будуть в більш симпатичному вигляді. Максимально, як зможу, їх обновлю, щоб новому власнику було приємно ним користуватися. До скорих зустрічей!